Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня.
Для вручення квартир запрошується київський міський голова та представник Ради ветеранів АТО. Двокімнатна квартира Глушкову Віталію. Однокімнатна квартира Думашину Павлу.
Дякую вам. Сергій.
Бахшієв Роман є в залі? Підійдіть, будь ласка. Однокімнатна квартира Мізірному Григорію. Однокімнатна квартира Оганесяну Сергію.
Давайте тут разом.
Однокімнатна квартира Оголюку Іллі.
І це тільки початок. Всіх вітаю з отриманням квартир. І зараз ще ті, хто не отримали квартири, я прошу, щоб профільний зам звітував і чітко розказав алгоритм, коли квартири будуть всіми, хто стоїть зараз в черзі, отримати. Не в майбутньому, в якомусь далекому, а найближчі часи. Сьогодні 13 квартир було видано, 15, дві людини не змогли прийти, тому що зараз проходить лікування. Це пораненим, тяжко пораненим, в першу чергу, це їхня першочерговість, і далі вже по черзі. Це не сертифікати, це вже квартири з ремонтом, і ті ключі, які видані, люди можуть вже зараз після цієї наради їхати і заїжджати в нове житло. За цей час видано 393 квартири учасникам АТО. Ми зараз розробили програму. Розуміючи те, що спочатку ми проголосували надання земельних ділянок, але тоді кількість учасників АТО була 3 тисячі, на сьогоднішній день більше 27 тисяч учасників АТО, і такої кількості землі в місті Києві не існує. Ми розробили програму матеріальної компенсації
Неоподаткованих мінімумів.
400 неоподаткованих мінімумів, це Близько 860 тисяч гривень кожен захисник, кожен патріот, який був учасником АТО, отримує. Це найвищі показники, найвищі гроші, які місто Київ дає взагалі учасникам АТО. І дійсно приділяємо увагу для того, щоб вирішити це питання. Не будемо забувати, що це патріоти, це ті люди, які не ховалися, це ті люди, які дійсно захищали і продовжують захищати незалежність нашої країни. І наш зобов'язок першочергово вирішувати ті ж їх негайні питання, які вони піднімають.